Отака от погода. Ну, вона така буде сьогодні цілий день до вечора. Поэтому надо закупорюватися просто і їхати. <laughs> Досушую носки постирані. Ну, вони повністю не висохнуть, це, це і бесполезно. Все одно будуть мокрі. Надо просто їх побольше одіть, тоді ногам буде тепло. От. Отак от. Настав жовтень. <laughs> І послезавтра буде дуже холодний і дуже мокрий день. Але я к тому времени можу доїхати до Брашова. А від Брашова можна вже їхати електричками до Бухареста, електричкою одною. Це, мабуть, єдине направление на всю Румунію, де можна недорого проїхати ще й з велосипедом. Отут, получается, есть тоже один поезд. Ну, получается так, до Брашова сто сорок пять километров. Вот, и там можно пятьдесят километров проехать э, поездом, а девяносто километров все равно придется ехать великом. Если делать крюк до этого сам до Сигишоары, тоже немає смысла. Тем более, що тут поїзд дуже дорогий і він їздить один раз в день. Не катит. А от з Брашова до Бухареста это наш вариант, да. Вот. И это и хорошо, что тут есть. По крайней мере, я нашел на сайте информацию про то, что там с великом можно ехать. Вот. А получается, в прошлом году в Тыргу-Муреши мы питали. С Тыргу-Муреша ни в одном направлении с великом нельзя ехать. Вот такой пиздец. Да. <laughs> Ну что ж, сейчас надо закупориваться, потому что холодно буде. Надо закупориться хорошо и ехать як в танку. <laughs> Так, це вже второй населений пункт на пути. Я двигаюсь там тридцать километров до вот этого города с длинным названием Одорнель, как это, Одорнель. Вот. Сейчас вроде дощик трохи утих. Я решив одеть четверті носки, щоб максимально уже заамбразуриться. Вот. Буду їхати. Джерело. Вода буркутна. Ах, дуже вкусна. Наберу пару бутилок. Не знаю, як довго вона протримається, але буду пити, поки, поки п'ється. О. Їду медленно. Це я проїхав десь примерно п'ятнадцять кілометрів, чуть більше десяти, короче.
Ну зато доща вже нема. Заповзаю на перший перевальчик. Відпочинкових місць немає, я хочу пообідати нормально, але нема ніде. Ще буде два таких. В общем, такий розклад. Могу подытожить. Оце взяв плавлений сирків в Пенні. Говно. Ну, воно і по составу написано, що говно. Там була акція, я не подивився по составу. Вони бодяжені. І невкусні вообще. Оця ось эта сардина в томаті. Вроде така ж сама. Но нет. Вона теж не така. У Лідлі намного вкуснее, тут якась паршива. От. Потім о, о, ті, що ми брали сардини, м, не, коротше, це селедка. Оті, що селедки ми брали дешеві з Сашком, теж погані. О, із цього я. І щось іще я там брав таке теж погане. А, от і, коротше, колбаски, типа. В общем, все, що там по акції, гівно і навіть не по акції. Окончательный вывод такий. Пенни удаляем из списка хороших магазинов. Уже не тот Пенни. Вот тогда він був класний, сейчас вообще. Мало того, що й ціни вже не очень. І машини роз'їздились, якраз коли я розмовляю. Ну не було ж нікого. <laughs> Я знаю, хтось обов'язково скаже, що ж ти внутрі не показуєш. Щось показую. Дінопарк. Бачите, вони які динозаври кругом виляглися, віддихають. Мені стало жарко, я зняв із себе е, дождевик. Тепер просихаю, бо під низом мокре все було. Зняв одні штани і от ці носки. Вони якісь неправильні стали. А то в мене чотири носкова, ноги все одно мерзнуть. Хоча в основному мені жарко, а ноги все ніяк зігріти не можна. Я думаю, що це бесполезно, я їх не зігрію. <laughs> Я так поняв, це й була вершинка. Тепер їдемо вниз. Еладо. О, Еладо. <laughs> Оце спуск був. Ух. А сюди спустився, тут жарко. Ну не жарко, тепло. А ноги все ніяк не нагрію. Ніхуя не поняв. Блять. Так, їду, їду, дивлюсь. Думаю, що це таке? Хто це? І кажись, то Єзус. У, Ісус Христос, суперзвізда. Бум, па та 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 тум па пум, бум, па та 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 там па па бум, па та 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 там па па бум, па та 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 там па па бум.
Да. Сейчас еще сімдесят метрів подъема, а дальше вже спускаємось в этот город. Бух. Я побачив яку-то внезапну велодорожку, але откуда вона з'явилась, непонятно, і як на неї з'їхати. О, можна ж було тут з'їхати. Ж велодорожка, вона якась трошки занепавша така, ну, нормально, зараз поїду по ній. <laughs> От. Така велодорожка взагалі рідкість в Румунії. Невже таке буває? <laughs> Сюди немає заїзду, тому що це не велосипедна, це пішохідна. Просто вона виглядить як велосипедна. Вот. То есть даже тут мимо. Вот. Но. Ладно, я вже під'їжджаю до цього города, це я вже по суті в нього в'їхав. У нього назва була чотири рази написана різними мовами, причому одна із них рунами. Зато пейзаж красивий. Зараз дуже горбата місцевість. От. Їдемо. Так. В центральних вулицях в цьому городі якийсь капець. Все ремонтуються дороги, машин куча. Тут якраз така вулиця попалась, де движення немає. І всі нужні магазини знаходяться не в той часті, куди я їду, треба крюк делать. А заїхати треба, бо завтра взагалі не буде магазину такого в путі. Короче, я перед цим заїхав у Пенні і походив по ньому, і там навіть тупо не було того, що мені треба. Я в Лідлі купив все, що треба. Тепер я готов. Тут рядом вокзал. Подивлюсь, може, там розетки є. А якщо ні, то все, їду вже, бо времени вже нема. Тут получается такая тупиковая ветка від Сігішуари. Наверное, один паровозик тільки їздить. Але нема смисла туди їхати, бо від Сігішуари, я вже казав, там один тільки поїзд, і він експрес, і то один раз в день, капець. Отаке воно. Виглядить страшненько. Насколько я понял, тут все закрите. Поэтому тут бесполезно щось шукати. Вот так вот. Все. Там, кстати, возле Пенни базар. Я на ньому хотів пошукати розетку, знайшов воду. Бачите, це Аврора. <laughs> Прикол, да? От, сяду отут возле цієї церкви, перепочину і з'їм морозива. Получается, десь примерно восемь километров отсюда есть хороший ліс. Буду до нього їхати.
Ви таке бачили? Оце дають. От би до самого Брашова. Ага. Правда, заїзд з траси такий, блін. Все одно трошки недоработано, но велодорожка. Ви бачите, в Румунії впервые за пределами города появилась велодорожка. Ура! Перемога! І так, доїхали до следующего села. Велодорожка переїхала на цю сторону. І десь п'ятдесят метрів до развилки ось остається. Так, делаем ставки, куда буде велодорожка йти. Или закончится. І вона пішла прямо. Кудись на Сігішуару, получается. Все. А в нашу сторону немає. Вопрос. Нема вопросу, потому що другої дороги в мою сторону нема. <laughs> Це ще не сіло, нормально. Отам гарні місця, але ж бачите, перешкода. Не долізеш ніяк туди. Ох. Поэтому їдемо далі. Бачите, цей населений пункт. Тут трьома мовами, ще й німецькою. А і румунське прощання по-другому написано. Обычно drum bun пишуть. Отаке. А в основному тут мадяри живуть. Короче, до мого лісу ще три кілометра і вісімдесят метрів підйома. Ну, я здужаю. Нормально. До темна встигну. І сьогодні буде повноцінний ліс, бо цю ніч я ночував на березі річки, там було дуже сиро. А ще там узка полоска, виходить, вдоль води. І по ній кабани дуже люблять ходити. І вони ночі мене учуяли і дуже возмущалися довго. А потім таки пішли якось в обход через воду. Побоялись рядом йти. Но такі грозні звуки у них були хрукаючі. Отже ж так, ось ми приблизились, ось мій ліс. Надо таки знайти удобний заход. Горбатості вроді нема великої. Блін, горбатость тут таки є, но я задерся. Тоді дивлюсь, думав, тут дорога, а вона ні. Це лісовозна дорога. І у неї тут тупичок якраз в этом місці, де я піднявся. Ну, це значить хорошо. Значить, тупик, слідов немає ніяких людських. Зараз я десь отуди найду такі отам за тими зарослями. Трошки зникаюсь на рівнині. Хорошо. Фух. Так вообще ліс почищений, конечно. Я якраз вибрав саме горбате місце, можна було тут пониже. Фух. А тут теж лісовозна дорожка, і теж в неї тут тупик. Получается, я на самій вершині, да? Ну, вернее, там ще є підйом, но я туди не піду. Ось тут моє ідеальне місце, наверное. Що це за просвіт, интересно?